тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на основі восьми первинних рад ветеранів мікрорайонів Дніпровського району міста Києва була утворена Дніпровська районна організація ветеранів України міста Києва, склад якої налічував сто вісім тисяч чоловік. Першим головою організації було обрано Протасова Олексія Олексійовича, капітана першого рангу. Він очолював організацію до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Потім Дніпровську районну організацію ветеранів України міста Києва очолювали з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дві тисячі п'ятий роки Зьорнишкін Леонід Іванович, контр-адмірал. З дві тисячі п'ятого до дві тисячі п'ятнадцятого Томасевич Павло Францович. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий Ремез Галина Францівна. Як правило, ради ветеранів мікрорайонів очолювали чоловіки-фронтовики. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році першою жінкою головою Ради ветеранів мікрорайону обрана Максименко Марія Марківна, викладач Суворівського училища. Вона очолювала первинну організацію «Воскресенський три». Станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік Дніпровська районна організація ветеранів України міста Києва об'єднувала двадцять п'ять первинних організацій, створених за місцем проживання ветеранів, де на обліку стояло понад п'ятдесят тисяч ветеранів усіх категорій, в тому числі два герої Радянського Союзу, шість героїв соціалістичної праці, один кавалер трьох орденів трудової слави. В результаті реорганізації мережі первинних організацій у дві тисячі п'ятнадцятому році їх стало дев'ять. Дніпровська районна організація ветеранів України міста Києва свої зусилля спрямовувала на організаційне і кадрове зміцнення первинних осередків, захист законних прав та інтересів ветеранів усіх категорій. Первинні ветеранські організації працювали над вирішенням питань соціально-правового захисту ветеранів, організації участі ветеранів у патріотичному вихованні учнівської молоді, у волонтерському русі, організації дозвілля ветеранів, концерти, святкові вогники, зустрічі з цікавими людьми, виставки творчості, відвідування театрів тощо. Ветерани стали активними учасниками міських та районних заходів, зокрема у колективному святкуванні Дня Перемоги, дат визволення Києва та України від німецько-фашистських загарбників.
З ініціативи Томарова Євгена Леонідовича, учасника підпільно-партизанської боротьби, щорічно на Трухановому острові у меморіального комплексу «Вічна слава героям-труханівцям», загиблим у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому роках, відбувається церемоніальний ритуал-мітинг. Для налагодження системності в героїко-патріотичній роботі серед учнів загальноосвітні навчальні заклади закріплювались за ветеранськими організаціями мікрорайонів. В організації склалися традиції проводити уроки мужності, пам'яті, бесіди, виступи ветеранів, екскурсії по місцях бойової слави, допомога в оновленні музеїв і кімнат бойової і трудової слави, зустрічі з цікавими людьми, поетами-фронтовиками, музикантами. Активно в цій роботі брали участь герої Радянського Союзу Полупанов Володимир Костянтинович, герой соціалістичної праці Вербицька Софія Степанівна, учасники бойових дій Другої світової війни Євдокимов Євген Миколайович, Галкін Григорій Павлович, Долгих Борис Іванович та багато інших ветеранів. В Дніпровському районі міста Києва діє чотирнадцять шкільних музеїв бойової слави. Зокрема, мікрорайон Березняки, школа номер двісті двадцять вісім, музей сімнадцятої повітряної армії, засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Мікрорайон Русанівка, школа номер сто тридцять сім, заснована в дві тисячі четвертому році. Мікрорайон Стара Дарниця, школа номер сорок два, музей бойової слави восьмого гвардійського червонопрапорного танкового корпусу, засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Мікрорайон Північно-Броварський, навчально-виховний комплекс «Домінанта». Голова ветеранської організації мікрорайону Ленінградська площа, учасник бойових дій Другої світової війни Коломойцева Анна Федорівна за життя стала прототипом пам'ятника ветеранам у парку культури і відпочинку «Перемога». Її партнер – герой Радянського Союзу Селифонов Іван Іванович. В первинних організаціях Дніпровської районної організації ветеранів України діяли ветеранські клуби. Ініціатором створення першого клубу «Ветеран» на Д В Р З була Євдокія Іванівна Ізвєкова. За організацію його роботи вона нагороджена орденом за заслуги третього ступеня. В подальшому керівником клубу стала Блідко Надія Павлівна. Комітет жінок, голова Тарасенко Майя Петрівна, організував роботу жіночого клубу «Лілея». При комітеті ветеранів праці та дітей війни, голова Шарій Галина Іванівна, успішно працював клуб «Сузір'я», який об'єднав героїв Радянського Союзу і героїв соціалістичної праці.
У первинній організації «Соцмісто» активно діяв клуб «Посиденьки». В різні часи у мікрорайонах в первинних організаціях ветеранів діяли самодіяльні ансамблі «Славяночка», «Надвечір'я», «Барвінок», «Молодички», «Яворина», «Райдуга», «Ветеран», «Дніпряночка». Комітет ветеранів війни та військової служби започаткував щорічні зустрічі воїнів-інтернаціоналістів-кубинців з нагоди відзначення військової операції «Анадир» на острові Куба. Дніпровська районна організація ветеранів України міста Києва активно співпрацювала з місцевою владою. Її очільник був постійним учасником робочих нарад, засідань колегій інших дорадчих органів, урочистих заходів, ритуалів покладання квітів до кургану слави та інших пам'ятників, присвяченим Другій світовій війні, організованих районною владою. Традиційними були зустрічі ветеранського активу з головами Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації, його заступниками, керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації. Дніпровська районна організація ветеранів України міста Києва активно співпрацювала з депутатами Дніпровської районної у місті Києві ради. Були встановлені тісні ділові відносини з депутатами Київської міської ради Оленою Овраменко, Ярославом Горбуновим, Тарасом Криворучком, Сергієм Артеменком, Андрієм Странніковим, Віталієм Росляковим, Олесем Маляревичем, Олександром Міщенком, Павлом Тесленком, Юрієм Федоренком, Ярославом Федоренком, Костянтином Бровченком. Завдячуючи їм, вдалося вирішувати багато питань матеріального, побутового, медичного та іншого забезпечення ветеранів. У різні роки в організації активно працювали заступниками голови Грибова Людмила Петрівна, Мануйлова Сталіна Михайлівна, Лінська Євгенія Мусіївна, Васько Алла Олександрівна. Відповідальним секретарем Тарасенко Майя Петрівна, головами комітетів та комісій Кукса Іван Васильович, Шарій Галина Іванівна, Ярова Світлана Геннадіївна, Заведенко Тамара Всеволодівна, Бутенко Володимир Іванович. Тривалий час в організації головами ревізійної комісії наглядової ради успішно працювали доброчесні і принципові активістки Паршина Рената Олександрівна та Соболевська Людмила Петрівна. За ці часи первинні організації очолювали багато шанованих громадою ветеранів. Серед них Хістова Любов Миколаївна, Томиліна Тамара Андріївна, Кошель Валентина Терентіївна, Луньова Неля Іванівна, Шикута Віталій Дмитрович, Теслюк Анастасія Іванівна, Пічко Анатолій Аксентійович. Наша велика шана та подяка всім ветеранам, які створювали та розбудовували Дніпровську районну організацію ветеранів України міста Києва.
Творили і зберігали її найкращі традиції ветеранського руху.